Російська мобілізація вже приносить перші плоди. Мобілізовані громадяни Р Ф просто тікають із поля бою. Відео, як росіяни стають на лижі, виклали у мережу українські захисники. На кадрах видно, як окупанти помчали з позицій чагарниками та лісами у бік окупованої території Донбасу. Вони біжать з голими руками, покинувши техніку. Друга армія світу біжить. Намагаються прорватися із котла. Велике тактичне перегрупування почалося, йдеться у повідомленні. Йдеться про Лиман на Донеччині, де зараз найбільше спекотно для росіян і куди перекинули щойно мобілізованих. Російські військові блогери завивають від безсилля. Просто ганьба. Тисячу мобілізованих надіслали до Лимана для підкріплення фронту. Наказали тримати свою ділянку. Так ці щури розбіглися в різні боки, коли почули перші автоматні черги. Боягузи. Як воювати збираєтеся, панікує російський військовий блогер. Ще один твіт не менш істеричний. Мразі набрали диванних вояків, ви подивіться на себе в інтернеті, все в зетках та триколорах, кричать, що можете повторити, а коли мобілізували, навіть автомат у руках тримати не вмієте, взагалі нічого не вмієте. Багаття і то не можете розвести, суцільна п'янка, істерить воєнком. Нагадаємо, що Зе Ес У взяли в оточення російські війська, що знаходяться в районі міста Лиман Донецької області. За повідомленнями російських військових кореспондентів, Зе Ес У прорвали російську оборону в районі Ставків за десять кілометрів на північ від Лимана і перерізали дорогу Торське-Дробишеве.